А?
Наша. А причина остановки?
У вас підсвітка номерних знаків не працює.
Хто-хто?
Підсвітка номерних знаків не працює.
Працює.
А?
Працює.
Ні. Вийдіть, подивіться.
Друзі, зараз знаходимося в Ірпені. Щойно приїхали забирати витяг з ЄРДР по Думіну, Думенку, гостомельському копачу, забудовнику, крадуну пісків. І виходимо, їде патрулька, а там сидить, увага, та-да-дам, Прилипко Юра, блін, і починає молоти, блін, розклади до Олександра Сергійовича, який його зафільмував, да, про те, що яке файне відео туди-сюди.
Відео просто супер.
Да.
Просто спасибо. Подкинув жизни, да, мені всі дзвонили, розказували, нащо ти його остановив, хай їде з Богом. Спасибо, молодці, хорошу роботу робите.
Понравилось? Зараз ще буде відео, це цей, да? Зараз ще буде ще одне відео. Юра, якщо тобі відео понравилось, то скоро буде ще одне відео. А саме, як ти розвів людину на 130-ту, а потім людина довела, що вона не була в стані алкогольного сп'яніння, і тобі довелося компенсувати витрати на експертизи, блін. І в кабінеті начальника по тобі була мова. Так що готовся, скоро ще одне буде відео по тобі. Класне, тобі теж обов'язково сподобається.
Оце так несподіванка.
А вам, друзі, хочу сказати, що цей Прилипко Юра уже не перший раз світився в таких от скандальних, скажімо так, провокативних діях, які суперечать чинному законодавству. Тобто розводяга, колядник дорог Бучанщини, да, Бучанського району, повністю підтверджують його характеристику. Тому ознайомтеся, як Юрі Прилипку дуже понравилось це відео. І ставте лайки, розповсюджуйте дане відео. До зустрічі!